Я радий вітати Церкву Христову цей прекрасний недільний ранок. Слава Ісусу Христу! Я впевнений, що кожному віруючому християнину не байдуже, коли хтось уже з навернених людей, ставши дитиною Божою, залишає його, забуває, які величезні блага він отримав від Господа і йде у світ. Вступ до нинішньої проповіді прекрасно підготовили і група прославлення своїми піснями, також сестра Галя віршем. Тема нашої сьогоднішньої проповіді «Пам'ятай, що ти отримав в примиренні з Богом». Читати буду послання до Колосян, другий розділ, шостий, п'ятнадцятий вірш. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому, на зміцненні та зміцненні у вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в ньому повноту, а Він – голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були у гріхах та у необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Сідайте, будь ласка. Через це послання апостол Павло спонукує віруючих читачів згадати і ніколи не забувати про своє навернення до Христа.
І продовжувати триматися того, в кого вони повірили, коли прийняли Христа Ісуса Господа. У новій сім'ї, у новому тілі, яке належить Богу, а не світу. Цим посланням апостол Павло звертається не тільки до християн Лаодикії і Колос, але і до всіх християн, і до нас з вами також. Бо це велике благодіяння Боже навернення грішника. Цю подію в своєму житті пережив і апостол Павло, коли ішов по дорозі в Дамаск переслідувати християн. Про це написано в діяннях апостолів. І про це він пам'ятав завжди, до чого він закликає і нас. Звичайно, що в кожної людини навернення до Христа проходить по-різному. Тільки одне є спільне для всіх – це заслужити чи купити спасіння неможливо. Бог по своїй великій любові і милості прощає кожного грішника, що кається в ім'я Сина Його Ісуса Христа. Цю любов Божу неможливо виміряти ніяким мірилом. І ця заступницька жертва Сина Божого, в якій, в якій маємо відкуплення і прощення гріхів, є найцінніший дар Божої благодаті. В цій вірі, вірі Христа, який спасає грішників і дає нове життя, були утверджені колосяни. В цій вірі також утверджені і ми, хто повірив. Апостол закликає всіх, не тільки навернених євреїв, але і язичників, які покаялись, серед яких були і ми з вами. Ходити в Господі з тією ревністю і любов'ю, які були у нас під час навернення, удосконалюватись і живити любов до небесного, а не до земного, згідно тієї істини, яку ми прийняли, ставши дітьми Божими. З того часу, коли Син Божий помер, воскрес і вознісся на небо, до написання цього послання пройшло неповних тридцять років. Це послання приблизно було написано в шістдесятому році.
І за цей короткий час не тільки в Колосах, але і в багатьох різних інших містах, у яких утверджувалась християнська віра, появилось багато таких зле, лжеучителів, які загрожували чистоті Христового вчення. Апостол Павло застерігає колосян, щоб вони не спокусились улесливими словами філософів і переданням людським. Бо філософія і людська премудрість, об'єднані з людськими переданнями, характеризують як стихії світу, що суперечать Христу. Одні вчать, що жертви Христової недостатньо для спасіння, треба ще виконувати старозаповітній закон. Другі твердять, що потрібно ще звертатись до інших святих заступників, ніби Христос сам не може вислухати нас чи допомогти нам в різних наших проблемах. І ще багато інших єретичних учень виникало в той час. А що змінилось до нашого часу? За неповних дві тисячі років. Колосальна різниця неповних тридцять років і неповних дві тисячі років. За цей величезний час намножилось дуже багато лжеучень. Як тоді, так і тепер є люди, які намагаються захопити нас філософією та марною оманою, оманою за переданням людським. Практично у кожному е, разі метою цих оманливих філософів є применшити значення Христа, відвернути від Нього нашу увагу, нашу любов, нашу вірність. В наш час намножилось дуже багато різних передань людських, які відводять людей від істини. Апостол Петро в другому посланні, другий розділ, перший, третій вірш, застерігає нас від цього.
А між людом були і неправдиві пророки, як будуть і між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибіль. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. У цьому світі є злодій, який підкопує стіни знизу, щоб обікрасти наш розум. Отже, стережіться. Шлях, яким приходить злодій, це філософія і спокуса. А спокуса приходить від людських думок. А Христова віра – це не людське вчення, а Боже. Замість туманних людських теорій і різних фантазій ми маємо повноту Божу тілесно в особі Ісуса Христа. Він, зійшовши на цю землю, прийнявши тіло, і ми маємо, і тілесно ми маємо оцю повноту Божу, що є дійсним для нас. Це дуже важко уявити, але це істинна, бо Ісус всемогутній Господь, управитель Вселенної, для Нього немає нічого неможливого. І перш за все, вся повнота Божества тілесно перебуває у нім. Євангеліє від Івана, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. І до цього ніхто нічого не може ні додати, ні відняти. Ця повнота Божа перебувала у Христі не тільки тоді, коли Він був в лоні Отця, але і тоді, коли Він перебував і в людському тілі. І ви маєте в ньому повноту, говорить апостол Павло в своєму посланні. Якщо можна це пояснити по-простому, то ми бачимо в Ісусі Христі Бога, що явлений в усій Божій повноті. А з іншого боку, ми володіємо в нім Досконалістю і повнотою перед Богом. Те, що ми належимо Господу, дає віруючим відчуття миру, відчуття спокою і захисту. Бо ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові. Послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, перша половина сімнадцятого вірша. Повнота означає володіти всім наслідством Христовим і найперше спасінням. Ми у своєму мізерному розумі не можемо собі уявити, яку повноту ми маємо в Христі Ісусі. І відвернутися від Нього заради якихось інших ідей, заради чогось іншого, це неприпустимо. Це падіння в провалля, оскільки Він один голова всякої влади і начальства. Пригадуючи свій прихід до Христа, пригадую ще той день, коли разом зі мною ще прийшов був до Христа і один чоловік Олег. Він, так сказати, прийшов швидше, тому що він, вийшовши сюди, визнав себе грішником, а я сидів там в лавці і так своїм розумом роздумував. Він з Богом, дружина збоку, вона з Господом. Всі члени церкви, які сидять на лавках, вони з Господом. А я один грішний, іду в пропасть. І Господь допоміг піднятись і вийти так само в покаянні. І де цей Олег? Нема. Він полюбив світ більше, ніж Господа. Пригадуючи підготовку до хрещення, пригадую, що ще готувалась до хрещення і бувша наша сестра Віра. Готувалась разом зі мною, щось не вийшло. Потім готувалась на другий рік разом з іншими братами і сестрами. Підготувалась, прийняла хрещення. Послужила, може, рік. Другий рік вже не було її. І що ми бачимо? Відлучення від дітей Божих.
Полюбила краще світ. А що може бути більшого? Я впевнений, що вони будуть дуже жаліти про це. Тому що у Христі Ісусі ми одержуємо дуже багато, бо Він голова всякої влади і начальства. Перехід до теми обрізання і хрещення в цьому посланні, на перший погляд, може показатись тут недоречним. Але давайте звернемось до Писання, що являє собою обрізання. Для цього прочитаємо з книги Буття, сімнадцятий розділ, дев'ятий, тринадцятий вірш. «І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти і потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях. То мій заповіт, що його ви виконувати будете, поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами. А коли, а кожен чоловік стать, стать, статті, а кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло з-поміж чужоплемінних, що він не з потомства твого. Щодо обрізання, нехай буде обрізаний уроджений дому твого і куплений за срібло твоє, і буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним. Отже, звершуючи обрізання, Авраам і його потомки проголошували свою приналежність до особливого народу, до народу Божого, з яким Бог уклав свій заповіт. Як бачимо, до цього заповіту могли прилучитись не тільки тілесні потомки Авраама, але і чужоплемінні, що були куплені за срібло, які жили разом з Авраамом і які звершили цей завіт обрізання.
Переносячи це з часів Авраама в наш час, можна сказати, що перші християни в Колосах і християни нинішнього часу силою життя, яке є в Ісусі Христі, прийнявши Його страждання і смерть за нас, зробившись співучасниками Його смерті, визнали себе мертвими для гріха і скинули оце гріховне тіло з себе вірою. Це є дійсно Христове обрізання нерукотворне. Обрізання ж рукотворне було всього лише символом стягнення гріховної плоті з людини. Але це нерукотворне обрізання стало привілеєм християн у Христі, зовнішнім виявом якого є водне хрещення. Занурюючись у воду, ми помираємо для гріха. І винираючи з води, ми воскресаємо для іншого життя, нового життя у Христі Ісусі. Ми похоронені з Христом в хрещенні, в нім ми і воскресли завдяки вірі в Бога, який воскресив Його з мертвих. Таким чином, хрещення, яке звершується в помісних церквах, являється знаком причетності до нового народу, зібраному в ім'я, зібраному в ім'я Ісуса Христа, розкриваючи тим самим прообразний зміст старозаповітнього обрізання. Старозаповітнє обрізання і новозаповітнє хрещення показує приналежність до Божого народу. Ми знаходились під тягарем наших гріхів і були мертві в гріхах, а за гріх – смерть. Але цей тягар наших гріхів взяв на себе Христос і помер за нас цією жахливою смертю на хресті, викупивши нас, що мертві були в гріхах та у необрізанні нашого тіла. Бог примирив, Бог прийняв жертву нашого Спасителя, воскресивши Його з мертвих, і нас оживив разом з Ним, простивши усі гріхи. Алілуя нашому Богу! Слава Йому за Його милість, за Його ласку.
Знищивши рукописання на нас, що по наказам було проти нас. Дослідники Біблії стверджують, що цей неписаний рукопис – це Слово Боже, яке Господь сказав Адамові в раю. Книга Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Христос прибив цей рукопис до хреста, як під силу тому, хто прощає все з радістю і з любов'ю. Бо всі ми були винуваті перед Богом і повинні були понести покарання. Але Ісус сам безгрішний покараний за нас на хресті. Він зруйнував гріх і, і покарання. Тому і написано, що на цьому Голгофському хресті знищив цей рукопис. Про це засвідчує апостол Павло в посланні до римлян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Ісус Христос, ставши людиною, померши на хресті і воскреснувши третього дня, переміг всі влади і начальства світу цього. Він переміг і князя світу цього сатану, піддавши їх позору і показавши всю їхню нікчемність. І тепер ворогу важко звести тих, чий розум і чиє серце прикуті до Христа, хто приліпився до Нього, до Його смерті і до Його воскресіння. Отже, нам, тим, хто повірив і визнав Ісуса Христа як свого Спасителя, слід завжди пам'ятати, якою дорогою ціною за нас заплачено. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив, та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Перше соборне послання апостола Петра, перший розділ, вісімнадцятий, двадцять перший вірш. Це свідчення того, хто перебував разом з Христом три з половиною роки, навчався від Нього і віддав своє життя за віру Христову. А хто ще не примирився з Богом? Через Голгофську жертву Ісуса Христа благаю разом з Павлом. Примиріться з Богом. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Щоби останнього дня, як засяде Син людський на престолі слави своєї, ви почули разом з усіма дітьми Божими. Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Амінь.